Усім привіт! Нещодавні дощі та похолодання ніяк не змінили ситуацію з грибами в природі. І на нашій грибній ділянці, яка зазвичай сигналізувала нам про появу маслюків, моховиків та опеньків з гливами, нам посилає сигнали хіба що ось така цементна поробка у вигляді білого гриба. Але поруч із дикою ділянкою грибного саду, в якій плодоношення грибів нічим не відрізняється від лісового, ну, окрім того, що тут не шастають грибники, у нас є ще ділянка, яка скоріш нагадує грибний город. Адже і субстрат сюди принесений штучно, і гриби в ньому посіяні нами. Сіяли два види грибів. Зараз покажу наш грибний город. Він завжди піднімає настрій, якщо з лісу ми повертаємося, скажімо так, не з повними відрами. В цих вертикальних колодах посіяні шийтаки, але щось з ними у нас поки що не складається. А ось поруч ділянка, на якій ростуть гливи. Саме ці колоди, незважаючи ні на яку посуху, нас вирішили порадувати. Взагалі-то це не зовсім дика глива. Це не та глива, яка росте в наших лісах. Це штам гливи, придбаний через інтернет, який використовується в промисловому вирощуванні інтенсивним способом, приблизно так, як у нас ростуть ерінги, які ви, можливо, бачили в моїх попередніх відео. Але оскільки у нас немає бізнесу по вирощуванню грибів, то ми змінили технологію і зробили посадку екстенсивним способом. Ми засіяли промисловим міцелієм звичайнісінькі сухі колоди. Тут керує всім природа. Ми лише інколи допомагаємо. Ну а результати вирощування промислового штаму гливи ви зараз бачите. Я думаю, вони зовсім не гірші від природної грибниці. Вони плодоносять третій рік, і в цьому сезоні повинен бути пік плодоношення цих колод, які, я сподіваюся, і за відсутності дощів переноситься на наступний сезон. Ну і в такій ситуації ми все ж таки назбираємо першокласних молодих глив для мого фірмового салату, який я обіцяю приготувати в своїх наступних відео. Ну а поки насолоджуюся результатами праці та знімаю це відео для вас. Звісно, ми все не збираємо, а дрібний бісер залишаємо на наступний раз для наступних страв. До речі, у мене на каналі є відео, де я готую гливи, смажені з часником, та млинці з гливами. Виходить дуже смачно. Кому цікаво, зможе знайти і переглянути.
Гливи взагалі універсальний та легкий у приготуванні вид грибів. Їх часто використовують для закусок, гарнірів, перших та других страв, різотто, супів, пирогів, омлетів. Вони містять мало жирів і калорій, проте багаті на вітаміни і мінерали, а також є чудовим джерелом білка. Якщо ви не затятий грибник, то гливи завжди можна знайти на поличках супермаркетів. Друзі, якщо вам цікавий мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ваша спонсорська допомога розширить мої можливості робити відео більш цікавими. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!